Блог Білосніжки сплячої красуні продовжується. Не знаю, чи я буду викладати це. Ще не знаю, як вийде. Але я хочу, щоб ті, хто не знали, щоб дізнались, а ті, хто знають, щоб впізнали. <clears throat> Хочу розповісти, як відчувається справжня зрада. І от ті, хто емпати, там жінки, хочу почути вашу думку. І як ви думаєте, звідки я можу це знати? Тільки з власного досвіду. Це, знаєте, от як воно є ревність така, ревнування, воно проявляється такими спалахами ярості. Ну, така важкувата тема, але я так легко постараюсь розповісти, нариси зробити. От ревнування, воно сприймається отак от, такими спалахами ярості, і вони проходять. Це пусте ревнування, це не значить, що вам зраджують, і воно так не працює. Тобто, якщо ви так себе почуваєте і ви думаєте, що вам зраджують, то це неправда. А правда ось коли. Правда тоді, коли продовжений час, коли ви без ненависті і без ревності знаходитесь поряд з людиною, а вам складно дихати. Особливо складно дихати. Навіть якщо ви астматик, то ви відрізните різницю, коли у вас приступ і коли складно дихати вашому духові. Духові складно дихати. Все, ви на позитиві, ви стараєтесь, якби все класно нібито, все гарно, все цікаво. Але дух задихається. І причому так задихається. І ви не можете зрозуміти, що відбувається. Я не розумів ще півроку після розлучення.
Півроку після розлучення я не розумів. І після півроку після розлучення я думав, що тільки десь впродовж 3 місяців. А оце я завершив курс антидепресантів. Перерва вже другий місяць завершується перерви. Голова все в мене ясніше, ясніше. Хоч бувають тут деякі скандали, нерви, але це не впливає на мою свідомість. Це впливає на безсоння, скандали впливають на безсоння, але на мою свідомість це ніяк не впливає. Я значно ясніше себе усвідомлюю. Так лінуюся проявляти якісь емоції. Дуже частіше став сміятися. Але от не про це зараз. А хочу дописати цей стан. Так тисне до підлоги, до землі. Від цього зраджуючого партнера. Тисне до землі. Ти не розумієш, що воно таке, а воно тисне, отак страшно, така сила страшна, така ніби велетень на тебе навалюється, справжній. І від нього тхне таким от невідчутним, але потужним зловонієм. От запаха не чутно, а от таке відчуття, ніби це подих велетня якогось огидний, котрий не чистив зуби все своє життя. <clears throat> Отака сила давляча. Оце от поєднайте, оце невідчутне, потужне зловонія і прес такий, тиск під пресом таким важким дуже.
Ось. А, ну так чого ж я почав про антидепресанти? Ну і я зрозумів, що це було мінімум з 2015 року. Це, тобто, мінімум рік. Півтора роки, півтора. Тому що там від літа до осені і потім ще рік. <clears throat> Ну, як я наразі згадав, наскільки мені пам'ять дозволяє, то мінімум півтора роки. Оце таке відчуття було. Ну, що скажете? Знаю я, що таке зрада. Чи не знаю, що таке відчувати? І хто це вам буде розповідати? Зрадник? Це може таки зрадник відчути і розповісти. Не розказуйте. З Богом. Хештег denliann. Подвійна Н в кінці. Слава Україні! Героям слава!